В продовження теми. Працівники Чорноморського державного університету імені Петра Могили розпочали акцію з підтримки українських військових. За власний кошт вони вирішили відремонтувати два Б Т Ри, які пройшли через передову, та передати їх очаківським морським котикам.
Як допомогти армії, працівники Могилянки вирішували всім колективом на нараді. Придбати хоча б один новий Б Т Р виявилося не під силу. Тому вирішили відремонтувати ті, що вже побували в бою. Задля цього кожен пожертвував десять відсотків своєї зарплатні.
Ми не можемо бути пасивними спостерігачами того, що люди гинуть. Гинуть люди, горить під ногами земля, руйнуються будинки. І ми, власне, виходячи з цього, вирішили нашим колективом зробити подарок для бійців АТО, для того, щоб ця техніка, яку ми от хочемо їм подати, привела до якнайшвидшого такого завершального гарного кінця.
Ректор вишу Леонід Клименко каже, що до благородної справи мають намір долучитися і студенти, і не тільки матеріально, але й фізично. Аби техніка якнайшвидше стала в стрій, потрібна робоча сила.
Якщо кожен студент подивиться на той Б Т Р, на ті отвори, які залишилися від куль, це зовсім інше буде враження і інші будуть думки відносно того, що зараз відбувається. І це великий ще виховний момент. Крім того, що ми допоможемо армії, ми повинні ще і вплинути на свідомість наших студентів, наших викладачів, взагалі мешканців нашого міста, щоб кожен побачив, за рахунок чого ми сьогодні маємо можливість спокійно вчитися в університеті, спокійно працювати, відпочивати.
Відновлення Б Т Рів проводитиме Миколаївський тепловозоремонтний завод. Директор підприємства В'ячеслав Сімченко радіє, що більше і більше небайдужих готові допомагати армії. Адже першу військову техніку завод ремонтував лише за власний кошт. Директор каже, колектив докладе всіх зусиль, аби Б Т Р якнайшвидше почали працювати за призначенням. Втім, роботи багато, бо техніка прийшла з передової.
Ну, это машины, которые пришли непосредственно с передовой. А, Эти машины имеют, скажем так, э, они участвовали в боях, они имеют боевые повреждения, поэтому там очень так быстро и с наскока не получится, но я думаю, ну, недели три-четыре это займет.
Перші п'ятдесят тисяч на ремонт Б Т Рів Чорноморський державний університет імені Петра Могили вже передав підприємству. Решта суми, а це ще сотні тисяч гривень, надійде найближчими днями. Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».